Да, ну от видно сліди від танків, від якихось Уралів. От, можна... <clears throat> Причому чому треба було тут розвертатися, не просто проїхати по дорозі. Тут ось попиляні дерева, такі, що потовстіше. Ну так, лісники пиляють біля кореня. От, а тут хто як хотів, той так і спиляв. Ніякого немає клейма. Ніфіга нема. І теж якісь сліди від якоїсь важкої техніки посеред лісу. От, воно то, звичайно, акація, начебто не... Хоча цікаво, насправді, на всіх є синя міточка. На кожному спиляному є синя міточка, але все одно такого лісники не роблять. Як ми бачимо ось тут. Або ось такого. Ну який лісник отак от рубатиме дерева. От, тут навіть можна зробити комплімент певний лісникам, що вони би такої фігні не допустили. Або, о, тут он ще краще є. От ось. Ще один приклад того, що пиляли аби хто, і що це були точно не лісники. Але щось собі повідмічали синеньким на кожному стовбурі. Отакі справи.